Вітаю! Розглядаємо частину другу для варіанту четвертому, частина друга, тести 16-22. Ви їх вже розв'язали у посібнику, перевірили відповіді. Мабуть, у вас є питання, тому ми переглядаємо відео пояснення всіх завдань. 16 завдання – це завдання на знання дій з дробами. Знову ж таки, наш QR-код є там, де пояснення додаткове, як виконуються дії. А ми вже дивимося на перше завдання. У першому прямокутничку сказано, що це 2 п'ятих. Тоді ми робимо висновок, що там, де стоїть знак питання, це 3 п'ятих. І треба знайти 3 п'ятих від числа 34,5. Знайти значення дробу від числа, це означає дріб помножити на це число. Якщо ми 34,5 поділимо на 5, у нас вийде 6,9. І тепер виконаємо множення, отримуємо 20,7. Бачимо, що це відповідь В. Тому у першому завданні відповідь В. Друге завдання. Друге завдання говорить, що нам невідома одна частинка, друга частинка, яка становить 3 восьмих, це 3,9, але знайти треба в першу чергу повністю, скільки становить все число. Так? Тому за відомим дробом знайти початкове число. Це означає, що 3,9 треба поділити на 3 восьмих. Поділити на 3 восьмих – це помножити на 8 третіх, це правило виконання дії з дробами. 3,9, якщо ми поділимо на 3, отримуємо 1,3 і множимо на 8, це буде 10,4, і відповідно це відповідь Д. І третє завдання. Сказано, що на ту частину, яка була невідома, приходиться 3 четвертих, тоді на 3,5 приходиться 1 четверта. А нам треба знайти повністю все число, то відповідно нам треба 3,5 помножити на 4. І ми отримаємо відповідь 14. І це буде відповідь А.
Наступне завдання – це знання властивостей функцій. І знову ж нам треба до функції підібрати правильну властивість. Перше, я подивилася на цей вираз 4 мінус х квадрат і розумію, що це буде парабола, бо є х квадрат. Раз перед параболою стоїть мінус, да, перед х квадратом, вірніше, стоїть мінус, то парабола перевернута гілками вниз, і плюс 4 це означає підняли на 4 одиниці вгору. Тому пункт А точно неправильний, бо є зростання, є спадання. Коли х мінус 2, якщо я підставлю замість х мінус 2, буде 0. Це невід'ємне значення. Пункт В каже парна. Парність – це симетрія відносно осі y. А я дивлюся, дійсно, якщо ми перегнемо листочок по осі y, то ліва і права частина у нас співпадуть. Тому для першого пункту відповідь В. В ми вже використали. Наступний графік. Y дорівнює мінус х куб. Мінус перед функцією перевертає її. Якщо х куб йшов ось таким чином, то мінус х куб іде ось так. Так? Я бачу, що це спадаюча функція, тобто не А. Я бачу, що для х мінус двійки функція знаходиться зверху, в другій чверті, тобто y додатній, не може бути від'ємним. Далі у мене властивість G має три спільні точки з прямою y дорівнює мінус х. Дійсно, якщо я проведу бісектрису, то в мене буде три спільних точки. І тому ми для другого пункту вказуємо відповідь Г. І останнє 4 в степені х, основа 4, це більше одиниці, і показникова функція зростаюча. Тому відповідь А і завдання виконане. Наступне завдання – це треба працювати з таким рисунком, який у нас є. Сказано, що на малюнку зображено прямокутник ABCD, сектор КАД. Ми бачимо, що цей сектор прямокутний, це означає від кола четверта частина, так? І площа 156,25 π. Я зразу собі кажу, площа сектора, раз прямий кут, то це четверта частина від площі всього круга, а це πr квадрат. І, відповідно, дорівнює 156,25 π. Обидві частини на π скоротили, і тоді радіус в квадраті буде дорівнювати 4 помножити на 156,25. Щоб знайти радіус, знаходимо корінь квадратний з 4 це 2, а з 156,25 це у нас буде 12,5, і тому радіус дорівнює 25. У нас АД це якраз радіус, і ми знайшли, що це 25, тому у першому пункті відповідь В. Далі треба знайти довжину CD. Довжина CD буде знайдена з таких міркувань. У нас АС, так, це також радіус. Далі нам сказано, що БП ще є в нас 24, і щоб знайти CD, або ми CD перенесемо на АБ, вони однакові, так? От CD дорівнює АБ. І тоді ми бачимо з вами, що БП, ось воно 24, до точки П також це радіус 25. І щоб знайти АБ, ми можемо використати наслідок з теореми Піфагора. У нас АБ буде дорівнювати корінь квадратний, квадрат гіпотенузи відняти квадрат катета. Так, це буде 25, різниця квадратів, бачимо, 25 мінус 24 – 1, 25 плюс 24 – 49. Корінь із 49 – 7. Тому у другому пункті 7, і це буде відповідь Г. І останнє завдання, нам треба знайти периметр трикутника КБП. БП в нас є. Так, щоб знайти КБ, ми думаємо від всього радіуса, це 25, ми віднімаємо 7, то буде у нас 18. Далі я поєдную К і П, мені треба знайти цю гіпотенузу. Можемо теорему Піфагора використовувати, а можемо знову 18 – це 3 на 6, 24 – це 4 на 6, гіпотенуза буде 5 на 6. Подібність до єгипетського трикутника з коефіцієнтом 6. Тому у нас периметр буде 18, додати 24 і додати 30. Відповідно, ми отримаємо відповідь А 72. Наступне завдання, 19. Цікаве формулювання. Нам треба знайти всі значення коефіцієнта К кутового, так, щоб пряма y дорівнює kx, а y дорівнює kx – це пряма пропорційність, проходить через точку 0, 0, так? Повинна обов'язково перетинати в трьох різних точках ламану, яка задається, а потім з усіх k вибрати натуральне. Ну, давайте поступово. Для того, щоб працювати з цим завданням, ми в першу чергу повинні були побудувати нашу ламану. Ви пам'ятаєте, що будується пряма, ну, наприклад, 2х плюс 4, за двома точками, взяли x0, y4, взяли, наприклад, х мінус 2 і вийшло 0. І побудували, я будую пунктиром, чому? Мені не вся пряма потрібна, а менше, ніж мінус 3, десь є мінус трійка, і тоді наводжу оцю частинку. Так, ось вона. Далі нам сказано мінус 2 від мінус 3 до 3, горизонтальна пряма мінус 2. І потім у нас 2х мінус 8, паралельно виходить до тієї прямої, яка була, ось так, знову там за двома точками побудували. А тепер питання, як повинна йти наша пряма, взагалі пряма пропорційність, для того, щоб мати три точки перетину. Ну, в першу чергу, якщо я проведу отак, в мене дві точки, і якщо буду повертати ближче до осі іксів, буде тільки одна, тоді, відповідно, треба ближче до осі ігреків повертати, і тоді буде три точки. Ось всі три ланки будуть десь перетинатися. І тоді, відповідно, наш коефіцієнт К для того, щоб проходити через оцю точку, а координати цієї точки мінус 3, мінус 2, підставляємо до формули y дорівнює kx, тобто мінус 2 дорівнює мінус 3k, k буде дорівнювати 2 третіх, і Так, нам треба, щоб наш коефіцієнт був менший, ніж коефіцієнт у цієї прямої, а у цієї прямої коефіцієнт 2. Тому ті К, які нам підходять, це буде від 2 третіх до 2. І серед цих чисел тільки одне натуральне число – це одиниця. От цю одиницю ми і вказуємо у відповідь. Наступне завдання – рівнобічна трапеція, периметр якої 48 см, гострий кут 60 градусів, лежить у площині альфа, ми бачимо це, так? І точка рівно віддалена від сторін. Ось я провела перпендикуляри до сторін, вони однакові, ми знаємо теорему. Тоді точка, нехай це буде точка М, так, проєктується в центр вписаного кола. Тобто, якщо я поєднаю ось з цими значеннями, це буде радіус вписаного кола. Тому я розумію, що для розв'язання задачі мені потрібно радіус вписаного кола в цю трапецію. Я окремо її собі намалювала. Трапеція ABCD. Бічні сторони однакові, позначила їх С. Далі сказано гострий кут 60 градусів і основи нехай будуть А і Б. Для того, щоб в трапецію можна було вписати коло, сума протилежних сторін повинна бути однаковою. Ось я це і записала. Тоді, відповідно, периметр, який в мене є, буде дорівнювати замість суми основ. Ми пишемо 2c плюс дві бічні сторони, тобто разом вийде 4c, і це дорівнює 48. Тоді бічна сторона буде дорівнювати 12. Так? Тепер у нас є з вами 60 градусів, і раз 60 градусів, то ми можемо знайти висоту, якщо ми її проведемо. Висота – це буде протилеглий катет у трикутнику ABH для кута 60 градусів. Протилеглий катет – це гіпотенуза помножити на синус, тобто корінь із 3 на 2. На 2 скоротили, отримали 6 коренів з 3. Але висота, подивіться на наш просторовий трикутник, у трапеції у такої висота – це два радіуси вписаних кола. Тому радіус вписаного кола буде 3 корені з 3, половина висоти. Якщо я знаю радіус, а в мене ще сказано, що точка знаходиться на відстані 3, тобто ось мій перпендикуляр червоний, яким позначено пунктиром 3, радіус я знайшла 3 корені з 3, а треба знайти відстань від цієї точки до сторони. Ось, наприклад, МК. Бачимо прямокутний трикутник МОК, і тоді маємо х буде дорівнювати 3 в квадраті додати 3 корінь із 3 в квадраті. 9 і 27 – 36, корінь із 36 – 6. Це і буде наша відповідь. Наступне 21 завдання – це завдання на розв'язання системи рівнянь. Так? Систему рівнянь, ця система, якщо уважно подивитися, то x і y можна міняти місцями, від цього система не змінюється. Це означає, що це симетрична система, можна використовувати. Але в такому найпростішому вигляді ми бачимо, що тут працює метод підстановки, який найбільш вживаний, тому ми кажемо, з першого рівняння х буде дорівнювати мінус 0,2 мінус y. І підставляємо у друге рівняння. Тоді ми отримуємо в дужках наш вираз мінус 0,2 мінус y у квадраті, додати y квадрат дорівнює 0,52. Для першого, якщо ми мінус винесемо за дужки і потім будемо підносити до квадрату, то мінус зникає і отримуємо 0,4 додати 0,4 y, додати 2y квадрат дорівнює 0,52. Переносимо в одну сторону, спрощуємо, отримуємо квадратне рівняння, яке вже розв'язуємо, як зазвичай, за допомогою дискримінанту. Дискримінант у нас вийде одиниця, тоді, відповідно, корінь із дискримінанта також 1, і y буде дорівнювати мінус 0,2 плюс мінус 1 поділити на 2. Отримуємо, що y перше – це мінус 0,6, y друге – це 0,4, ну а відповідно х перше 0,4, х друге дорівнює мінус 0,6.
І у відповідь треба знайти значення ось такого виразу. Відповідно, для першої пари перемножили х і y, маємо мінус 0,24 додати мінус 0,24. І це буде мінус 0,48, і це буде наша відповідь. І останнє завдання в цьому варіанті, завдання з параметром, зовсім не складне. Для того, щоб попрацювати із завданнями з параметром, подивіться, будь ласка, відео за QR-кодом. А ми починаємо знову аналізувати, що за завдання в нас вказано. Знову бачимо дріб. Я вже про це говорила. Спочатку загально оцініть, що перед вами написано. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, я так і собі і переписую. Ось мій чисельник, він дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює. От написала правило те, що перше побачила. Далі треба розв'язувати перше рівняння. Ми переносимо і отримуємо вираз корінь квадратний дорівнює кореню квадратному. Зрозуміло, що будемо підносити до квадрату і отримуємо рівність підкореневих виразів. А оскільки обмеження для кожного кореня підкореневий вираз невід'ємний, а вирази рівні, то треба брати для обмежень ту частинку там, де нема параметра. Тому я і пишу, що 8 мінус 2х більше або дорівнює, ніж 0, так як ми писали, х не 0, і ось те, що мені треба оцінити, так, то розв'язати. Ну, ми бачимо, що в нас з другої умови ми отримуємо 2х менше або дорівнює, ніж 8, тому х менше або дорівнює, ніж 4. Так? Х не дорівнює 0, це те, що треба врахувати. І з першого рівняння отримуємо, що х буде дорівнювати 8 мінус 2а поділити на 3. І тепер для цього х враховуємо обмеження. 8 мінус 2а поділити на 3 менше або дорівнює, ніж 4. Домножили на 3 і розв'язали лінійну нерівність. А буде більше або дорівнює, ніж мінус 2. Далі наш корінь не повинен бути нулем, тому а не повинно бути 4. А тепер дивимося, що а треба оцінювати з проміжку. Тому ми з вами і показуємо для а. Був проміжок від мінус 3 до 8.
Не можна 4 і можна брати більше або дорівнює, ніж 2. Тому залишається ось ця частина. І тепер нам треба оцінити кількість усіх цілих А, коли буде корені. Починаємо з мінус 2, це можна брати, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4 не можна, 5, 6, 7 і 8 порожнє, значить не можна. І тепер треба кількість порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І оце число 9, яке вказує кількість, указуємо у відповіді. Все, аналізуємо повністю варіант четвертий і потім переходимо до варіанту п'ятого.